Це півтора часа на парашуті або за городом за оцим шукати машин.
Хочеш сказати, що я ще й гляну дубль, да? Ну давай.
Під нами ще впали в кемп.
Що? Чому в мене якась музика?
Або давайте на нару спадем.
Куди?
Ну, там на нарос
Та ні, ні, вже пізно на нарос. Надо летіть.
велика ймовірність, що вже чели будуть. Ну, я тачок не бачу туди. А хуй знає. Там зона буде, да, чи ні?
Да, да, да.
Да-да-да.
А що на обсерваторії чи на наросі?
Н- На наросі, на обсерваторії там на краєчку за зоною. Блядь, сука, ці Саудівської Аравії, блядь, трансляція, можна десь глянути голи їбані?
Що вони, блядь? От. Не буду казати. Що вони транслюють.
<chuckles> З, з нафтової вишки транслюють. Там як у нас е, вода по кранікам, там в людей нафта <chuckles> стоїть.
<laughs> Вмивається нафтою просто. З утра стакан нафти. <laughs> Це якось впадло, да, наче туди летіть, чи що?
Ну, нар... ну, хочете нарос, давайте.
Я бачу тачка, але двохмісна.
Що, нарос? Під нами, ні?
Ну я отцепляюсь.
Давай, давай.
Давай.
В кінці десь сюди давайте впадемо. Тут можуть бути тіпи. Інфа трьохтисячна.
Ну, я нікого не бачу, я наче дивився вниз. Давай хуй знає, може так. А, то, кстати, не двохмісна тачка, якщо що.
Інфа. А вже похуй.
Ок.
Я вже похуй, я вже лапки порвав, блядь. Об бетон.
Ну, вона прям біля мене, ця тачка.
А, похуй. А, а похуй.
Ок, ок.
Так, ікс два. М, Ой. М. Ейс. М.
Ден, ти питав за роботу. Єдине, що я знаю, що я тепер відповідаю за все. Це, тільки це я знаю.
Начальник, здорово.
І за контенти, і, блядь, не за контенти, за всю хуйню, блядь.
Що, блядь? Вже різноробочий.
А можеш, е, у нас, е, ось, у нас тут реліз е, фічі, а там е, готові статті, а можеш їх, пожалуйста, опублікувати, бо ні у кого доступу нема, блядь. Ми довбойоби покікали оце.
Да?
Да? А є доступ. Да?
Е, а можеш ось у нас реліз фічі, можеш написати статтю, перекласти її на десять мов і потім опублі- опублікувати комусь скажу.
Я доступен завтра. Общаться з кожною країною.
Да. Це хто їбаш?
Попаде.
По Дену хуярю, що мене шостого, блядь.
А. Понял, понял. Не знаю, в следующий раз попросять хуя сосать піти, мабуть.
<chuckles> Прийдеться.
Хто ж цим займався в команді?
<chuckles> Ні. Іль. А, лом надо, гайс. Лом надо.
У мене є.
О, давай, сюдочка. Вертикальний тримач. Вертикальний тримач.
Треба бігти до тебе?
Да, да, ну тут вся хуйня.
Ой, там далеко, блядь.
Може, щось буде.
Ну щас.
Я точку поставив, давай потом. Лутай.
Угу. Угу. Що я взяв, блядь?
Збільшений магазин надо комусь? На автомат і пол полуавтомат.
Ну.
Взяв. У мене, кстати, дуже часто чогось почали треті рюкзаки падати. Я сьогодні тільки три катки з третім рюкзаком грав. У всіх, блядь, нуль урона нахуй.
У мене.
Блядь, я третій рюкзака.
Ми говорили за emergency pickup, я так і не побачив. Глушак надо комусь брати?
Третій рюкзак ще один. Блядь, я точку поставив. Глушак, да?
Гейс.
Да-да-да.
Окей. Що я казав, блядь? Не помню щас.
За рюкзак, за emergency pickup так само.
А, що emergency pickup немає, але дуже дохуя цих tactical pack їбані ці, блядь, везде просто.
Угу, угу, да.
Нахуй мені ці дев'ять аптечок, ти долбойоб. Що ти мені хілить собрався?
Там третій рюкзак у мене точки. Е, блядь. Хуйня. Ще один третій рюкзак.
А, ще що, що я точно поняв, що типов уволили все-таки.
Тоді
Ніяка там ні, ні хуйня, ні порнуха, просто уволили і піздець.
були причини, значить.
Ага. Бо до мене добавилась. Ну, вона не P M по факту, ну коротше, скажу, що P M в LinkedIn.
А, а на чому в тебе цей? Переб'ю, на чому в тебе глушак? На автомат?
Д М Р, автомат.
Окей. Пі Ем добавилась, але ти P M.
А в неї там в друзях ще був чел з, як- з моєї команди, він там, у нього ця плашка на LinkedIn Open to Work.
<chuckles>
Я так поняв, що да.
Мабуть, мабуть, уволили, якщо чоловік шу- шукає роботу. Хуй його знає, конечно. Може, він по фану шукає.
Ти не перевіряв. А, ні, перевірив.
Я добавив цю P M. Написав я, але вона ще не відповіла. Спитав у неї, що вообще, блядь, произошло.
Шестерка не надо нікому.
Так?
Кого?
Шестерка.
Мені, мені надо. Там дальше буде, дальше, в следующем доме, там рюкзак на точке. Я біжу з тобою, щоб теж щось хватануть, там, типа там щось буде, блядь. Оружие склав і лечу нахуй.
Щоб побачить.
Зривай. Оно. Опа, опа.
Ще ніхуя не бачу.
Хуйня. Ну, болик я візьму, наверно. Напевно. Там ще один, що?
Ну, тут сука стінка. Адреналін може щось взяти, там боліків дохуя.
У-ху-ху-ху. І маска динозавра, таке я візьму.
Що в когось буде хоча б...
Збільшений магазин тобі надо?
ч- Ні, ні, хоча б четверка, якщо буде, скажете.
На мою четверку.
<laughs> В тебе.
А, це А мені Ілюха скине.
Я, мабуть, ластову щось пошкабав, піздець.
Оту четверку.
Дякую.
<laughs>
А, а цей глушак. Блядь.
Ти що, долбоёб, блядь?
Що це було, блядь?
Та заїбав з ножом бігать за мною, блядь.
Короче, я скину глушак, розбирайтеся, я вийду, блядь, зі двері закрию геть.
Ах ти, сука, хуй.
Сука, з базуки в'їбав впритик.
Який звук, блядь.
Так я відкриваю двері.
Який звук?
Відкриваю двері, хочу забрати четверку. Просто хуяк.
О.
Думаю, ніху... ніхуя собі виложив. Ск- Сказав же, що не надо ночі, блядь.
Це пиздец.
А, а дефає наче отічили, да? Боти.
Вони в зоні.
Це ужас.
Ілюх, кинеш цього? Кинеш шістерку? Я біжу до тебе.
Я опять не понимаю, з ким воюем. На лоу хп, блядь. О. Як же ж недобре, як же ж недобре.
Тож нарешті моліком попав.
Пу-пу-пу. Ну, з домів це оця хуйня, але там рез.
Тачка є.
Не факт, що там пусто. На нахуй.
Да? А де ти кинув? А. У мене катка чисто.
Ємка не знайшов ніхера.
У мене катка чисто на пройоб, того що в мене просто всі нахуй обвеси, в мене все.
Що вона переключає, блядь? Що він переключає, нахуй?
<laughs> Підбуксовує.
Це фігня. Така переключає, <laughs> да, що просто коробку. Там тачка їде перед нами і там їбуться чели. Бачив?
Ні, але вірю.
Права справа там.
А, стоїть, да, біла?
Да, це там вийшов. І там типи стояли, зустрічали.
Бач, чого вони там хуярять.
Це з усього, блядь. Я просто поворачуюсь, там тачка проїжджає і оці вспишки.
Понравилося, як Вадя побачив Фауста. <laughs> Він поняв, що надо, блядь, бігти.
<laughs>
Ну вже було пізно.
Так я кажу, відкрив двері, <laughs> забрать прицел.
<laughs>
<laughs> Уже кого-то хлопнули.
Я вообще не ждав, що ти хуярить, блядь. <laughs> Не ждав, що ти хуярить, блядь.
Я ж не по тобі, я ж збоку їбав. Воно зацепило, блядь.
Три хп осталось, блядь.
Що, наскільки реально, що він пустий?
Блядь.
Щас узнаємо.
Келе фул склад падає на город. Працюємо, гайд.
Працюємо жопи?
Ну що ви смока не берете, Ілюха? І, блядь, мене першого вбивають, ви тоді без смоків стаєтесь.
Це правда. Можу флешкою кинуть.
Я таке, м. Так, а що ми, куди сядемо?
Я не знаю.
Бігай за Ілюхою гранати, блядь. О, розкладний щит, блядь, я не...
Та нам не обов'язково десь сідати, просто що тут кемп і є за що сховатися.
Не, ну щоб чекнуть. Я нахуй побіг. А, тут дверей немає, нахуй.
Ніхуя собі. Ну п'ять нокнули класі чотири.
Ден в тебе тепер не нуль демеджа буде, а мінус.
<laughs>
<laughs>
Блядь, а нахуя я побачив, що драбина стоїть в зданні, попробував на неї на чи можна залізти.
Хм.
Це піздець.
Ой, Люк, в тебе є місто? Розклади оцього щита тут на дверях.
Нема. А як його розкласти?
Я не їбу. Отам от.
П К М на нього просто.
Візьми його в інвентар.
Їбать, охуєнна позиція.
Да, да.
Він, кстати,
Вони в зоні.
У мене в зоні, да.
доволі легко ламається.
Да, прям.
А ну сядь, блядь, перевірив.
Быстренько.
Так оцей дом в зоні. Повітка ця йобана. А, тут на неї ще й вилізти можна.
Хай. <laughs> Чи, чи всі одне напиши? Другого панциря немає, блядь.
Хм.
Тебе нема сімерок ден лишніх?
Е, ні, в мене дев'яносто
У мене є.
Дай мені штук десять.
У мене є. Десять.
десять. Типа ж точніше стріляє.
Що? <laughs> Що це за прус?
У мене буває трьохсотих.
Те що там, оружие, блядь, і гори пробиває, <laughs> чи що?
Блядь, я третій раз йобнувся сюди.
А на цю драбину можна? Да, блядь, можна.
Та я на неї пробував вже видно.
Що ти, ти нахуй?
<laughs>
Бать, ну дивись.
Того я й того я в'їбав із пауса його, не знаю, що він робить, але причина була.
Блокірую. О, блядь, а що це? А що з кол можна кинути?
Кидать можна. Да, да, да.
Єбать.
А, а кинь, я сьогодні її так завагав, прикольно. Попробуй в стіну, в стіну так кинуть, вона застрявала в мене сьогодні. <laughs>
<laughs>
А чо? Дирки як от пуль. Подиви.
Да, не де прикол поки.
<laughs> Блять.
Нахуй.
Зловиш, да?
Так, чекай, чекаю зону, чекаю за зону. Чи ніхто не біжить? Зона вже закривається. <laughs> Чого вони, блядь, вже вбирають, да?
Що ти мені чотири поклав, блядь?
Хтось їде, хтось їде, хтось їде, тачка десь. Чи це не тачка? Що це таке?
Там щось стріляє.
Це Б Т Р, блядь, їде, чи що таке громко? Чи це... Я їбав, це самоліт. Це Супермен, блядь.
Бодя під себе там, блядь.
<laughs> Їде.
Ден вікно. Вікно стоїть, палить, і така чисто сковородка, сковородка проліта казуально.
Ой, блядь, а зона ще казуальніша.
Там ще то ззаді. А, це не ззаді, це спереді стріляє. Та лучше.
Ем, у нас є тачка. Але на тачки туди залітать.
Я на велику.
Ну, мабуть, краще, ніж пішки, але я хуй знаю.
Туди кудись.
Справа впало, зліва чела їбашиться.
Дай попробуємо на цю гору піднятися, причекаємо. Гору, блядь.
Ну, давай попробуем.
Ну, тут гора, кстати, <laughs> ніхуйна така.
Отъебись.
На долоньки маленькі дитячі, блядь, сидимо.
Ну, у нас там тачка, якщо що, вона. Там десь був. Запаркована.
Ну, тачка есть.
Угу.
Зима, блядь.
Де вони там, сука, їбашать?
А до ну я біжу, блядь, просто бігу.
Шо, чо похуй, сідаємо в тачку та па- пошуршали, блядь.
Та думаю, да. Пішки якось впадло, наче. Шуршат так шуршат.
А там тачка стоїть в кемпі, гайс. Перед нами на синій точці. Там тачка стоїть в кемпі.
Угу. Дві.
Та хуй би знає.
Я проб'ю колес.
Уйобуємо.
Ні. Я маю доїдемо, ш- щоб не тудою. Го.
Все, let's go, let's go, let's go.
Ну, пизда, куда їхать?
Ти хотів тачку.
А, ну давай то, що Ілюха поставив. На бірюзову.
А, може, удалить нахуй лишнє?
Я удалив.
Добивать може попід зоною як, ну тут дуже багато, блядь, людей.
Готовимося піздіться.
Блядь, ну.
В домах. В домах є. Як він, блядь, каркував, каркував, побачив зону і на ту саму дорогу повернув.
Та я не знаю, блядь, знайшли кого посадить, блядь.
Ось тут на горі.
О, да, на горі
Їдь
Перед нами, перед
типу.
прямо, їдь прямо, їдь.
нами, перед нами, на твіч.
Просто прямо їдь.
При...
Зліва тут.
Приїхали, гайс, чи ні?
Блядь, приїхав.
Ніхуя собі.
Пустіться вниз. О, я вийшов з точки.
Блядь. Та я тоже. Казали, приїхали.
<laughs> Просто хрусь, хрусь, блядь.
<laughs>
Вже приїхали, блядь.
Каже, приїхав, їде, і такий
Я, я вийшов, приїхав.
Отут біжать.
хрусь.
Ось біжать.
Тихо, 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 тихо.
Обоє.
Ой, блядь. Так, так, так.
Може наліво та попробуємо прийняти тих, що зліва десь?
Да, да, да.
Справа нокнув. На метки на жовті. Убив.
Я по лівій пішов.
Там, там см- смоки, його другальочок.
Десь файти. Не.
Почти докинув.
Я понимаю.
Ви підійдете до нас?
Не спіши, не спіши, не спіши.
Да-да-да-да-да, за горою, за, за цим гор...
Давай пацанів підождем.
Майже тут, майже тут. Майже тут, майже тут. Все, ми тут.
О- Одні на горі є і одні нижче.
Окей.
Бачу, біжать. Осьо, сидять просто. Осьо.
Виходжу на гору, виходжу на гору, підожди, підожди.
Та я тут не бачу.
Зверху їх приймали. Бачу їх.
Да-да-да.
Нокнув отут.
Над, над вами, над вами, на синій.
І ще один у боді.
На жовтій метки нокнув.
Біля тебе. У тебе за деревом наче був.
Ба- Бодя його нокнув.
А, окей, окей.
На, на жовтій метки нокнув.
Справа тип, на СЕ. Осьо. Н- Блять, осьо. За деревом.
А, бачу, бачу. Там двоє.
І ще один зліва, бодь. Ще один зліва.
Там двоє, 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 да.
Да-да-да-да-да, гайз, зліва. Угу.
Так, цього доїло. Це ще за деревом був. Отут тип. Убив.
Він з кимось стрілявся.
Да-да-да, я хтось їбав. Тільки непонятно де.
Може, наверх пішли? В зону, хлопці?
Ну, надо, надо.
На Бірюзовій там же типи були.
Справа тип. Ось ось, сидить просто. Пішов далі, пішов далі.
Бачу, бачу. Він на нас дивиться. Попав. Отут на жовтій метки.
Ну, надо ліво закрити сто відсотків, бо зліва типи є.
Дам дим.
Беріть до нас, хлопці.
Я під лівою граю, я під лівою граю.
Ну, бачу, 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 щас, щас покажу. За горою, за горою, гайз. Двоє. Троє. На синій.
Хоч перед нами.
Я, я дивлюсь гору, я дивлюсь гору. Нокнув одного на, на жовтій метки.
Я ще лівіше беру.
Давай.
А тут вроді чисто зліва, хлопці.
На жовтій метки ще один тип пікає.
Да, їх троє.
Нокнув ще одного на жовтій метки. Є хаєшка туди закинуть?
У мене, у мене на трупі була. Мій труп недалеко десь під горою був.
Вони смоки розкидуть, будуть хілить.
Ще лівіше.
Го.
Але у нас позиція максимально херова.
М, Да, може ми не будемо?
Це я кину.
Похуй, похуй. Блять, ну ми в них на ладоньки, блять.
Пробуй.
На малесеньких ладоньках і... с-
Давайте попробуем э, за левый камень, если получится. Ну я біжу, я біжу, похуй.
Давай. Дивлюсь гору.
Давай, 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 давай. Я за камнем.
Чекай, Ілюх.
Бачу їх, за деревом.
Є, є, за деревом.
Нокнув одного. Отут. дванадцять alive. Наш ще може бути на горі.
Надо ліво.
Я дочекаю Ілля.
Почекай ліво. А, бля, ви- вони там, вони там.
Ілюх.
Давай до них.
Так, що?
Їх приймають, їх приймають там, на горі.
Давай до
Йду до вас.
Давай до нас.
Десь зліва десь стріляє.
Ми прочекаємо ліво, да-да-да. Нам треба дочекати ліво фу. На горі десь, отут прям. На жовтій метці. За, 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 <clears throat> блять. За горою, походу.
Да. Десь лівіше. Що робимо?
Дивлюсь, дивлюсь ту гору там, де типи були. Там є.
Чекайте хтось ліво.
Ну, убив. Убив, там чотири трупа упало. вісім alive.
Лево, лево хтось один, пожалуйста.
Зліва, де? Справа! Ні, показалось вроді.
Справа де?
Вроді показ... Ні, показалось.
Юзай адреналін.
Десь зліва щось, щось стріляється.
З- Зліва їбашить.
Чекай Вадь лево.
Ну він, ну він по комусь стріляє, значить вони не цей.
На жов... на жовтій метці.
Не в складі.
Тім.
Я чекаю право, чекаю право. Бачу, типа, от, блять, пробігає. Ще один. Нокнув одного. Отут.
Е, Слева чел на горі.
Убив.
По мені дав слева, а там, де та метка на дереві була.
Чил, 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 двоє осталось.
Я хилюсь.
Та, за деревом, за деревом. Прямо перед нами, ось, о, тут.
На, на сто сімдесят.
Да-да-да, я понял, понял.
Єсть?
Е, Лівіше, лівіше, ось, о, ось о там ще.
Пробуємо пушить.
Де?
Ластовий там же, на ньому.
Ага.
Пробуємо.
Прям рядом з ним за горою пікав.
Я через право пішов, хлопці.
Разом, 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 разом.
Давай, підпушуємо.
Тихо, тихо.
Підпушуємо, підпушуємо.
Тихо. Вас троє.
Тільки треба вместе, з різних точок. Я по центру, Вадя
Да, я, з- я з лівої
Давай,
зліва, ми справа.
сторони.
давай, Ілюх, давай, давай.
Ти заходь.
Ай.
Найс.
Easy. Ну тут прям розк... розкатав як дітей.
<laughs>
Батя, я вам казав, беріть смоки. Бачили, як я вам, блядь, смок під гору дав, життя отдав за ті, блядь, смоки, що кинув.
Ну, я сім смоків розкинув всій котики.
Бачите, <laughs> зараз кину, скільки спію.
<laughs>
Скільки демеджа, мені інтересно?
Це не, блядь.
<laughs> вісімсот п'ятдесят.
А якщо в мене є один демедж, то я буду в зоні.
Все, пацки, ББ.
Давай, бебе. Єбать, <laughs> нахуярив, дід. Старий, блядь. Так я там берів, він в мене зрісся з рукою в кінці. Я з нього так хуярив по типам, блядь, на любій дистанції.
Конечно, опять. Вадя, ти, я бачу, з зоною прям в обнімку біг, да?
Ну. <laughs>
Мені понравилось, що я уверен, що ви должны вмирати. Должны були вмирати, коли <laughs> був момент, виходив, ну виходив, хрусь, хрусь, хрусь. От в тому моменті ви должны були вмирати по
Ну, це таке. Ми, ми їхали, ні, там прикол ще такий, ми їхали без точки, Вадя просто хуярив, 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 притормозив, все, хлопці, приїхали. Я зразу
<laughs>
Я тоже.
Хлопці приїхали.
Я, він же ж каже, приїхав, я нажимаю F, а потім хрусь, хрусь, хрусь.
Що ми топ один взяли в катки, де Ден по мені <laughs> в'їбав з панзера, я його моліком спалив, кидався по ньому сковородкою, блядь, і половину сквада джипом переїхав, і ми топ один взяли.
Ой, блядь. <laughs> Я не знаю. Ну в кінці прям ми нормально так. Що ми нормальні місця займали, що прям двигались нормально.
Ну вже, блядь, да, вже. Я трохи далеко побіг. Проїбався, але я ж біг смока розкидать.
Та ти всегда, блядь, рашиш, нахуй.
Я ж з гранатою біжу димовою. Мені ще піску не давай.
У мене задача в цій грі була вижить. Замикаючим біг, блядь, і смоки розкидав.
Я ж бачу, Вадя біжить із зоною просто.
У мене ще й портфелик той, блядь, чоловік.
І зона це ото коли ми пушили последнього, чи?
Акуратненько.
Ні, ні, там
Ні-ні-ні.
А, раніше?
три, дві чи три, дві зони, навірно.
Як ми ц- цю позицію, як ми займали.
Угу.
Ластово наш чоловік там, блядь, не торопив.
Він буквально біг, блядь, прям, прям синьою зоною. Я дивлюся, він.
Блядь, ну цю прийдеться теж нарізати. Як я заходжу в дом, там чел, блядь, з панциря хуярить.
<laughs>
Потім кидає молі, каже, ах ти сука.
Ні, я просто хотів сказати, що якщо я здохну, мене піднімуть, я тебе вб'ю нахуй. <chuckles> Я поняв, я отпригнув від моліка зразу, але горить. І горить, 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 бачу, вже, блядь, щось на один тік осталося. Ні, ніхуя, вижу.
Це пізд.